Оп-оп-опа. Так, молодець, порадував. Всім доброго дня. Сьогодні вискочили на риболовлю буквально на півгодинки, годинку, тому відео буде коротке. Хочеться обловити ще одне місце. О, якийсь вітер роздувся. Так, щось ударчик, щось дрібненьке. Побачимо, може, коротші рибалки будуть більш продуктивні. Так, зайшов головень мені або коряга, або трава і зійшов. Гарненький якийсь був. Зайшов у траву і соскочив. Все, втік та й все. З того місця десь буде в другому тепер стояти. Сьогодні вітерець. Завтра синоптики обіцяють дощі на цілий тиждень. Будуть, не будуть, незрозуміло. Да, вітерець такий дме.
Опа, опа, опа. Так, молодець, порадував. Порадував. Ой, який гарненький. Ой, який гарненький. Іди сюди. Чит. Так. Опа! Молодець. Так. Риболовля була коротенькою, але продуктивною. Гарно. Це приємно. Бо буває, півдня ходиш і нічого тобі не подарує оця от річечка. Ну, ось тут уже зроблю ці останні заброси. Та й буду з вами прощатися. Мій час допливає до кінця на сьогодні. Але будуть нові виїзди, нові локації, можливо, риба буде краще клювати. Підписуйтеся. Дякую за перегляди. Ставте вподобайки. Все, до нових зустрічей. Саме цікаве стається після того, як камера вимикається. Все. Дякую.